Конструкція Powerbeats Pro два отримала кілька значних оновлень. Beats стверджує, що покращила загальну ергономіку як самих навушників, так і акустичного корпусу. Особливу увагу приділили вушному гачку. Він став на п'ятдесят відсотків менший і тепер виготовлений із нікель-титанового сплаву, що робить його водночас гнучким та міцним. Крім того, самі навушники стали легшими на двадцять відсотків, тому їх комфортніше носити. У вухах вони дійсно краще сидять та відчуваються зручніше, ніж попередня модель. Powerbeats Pro два мають спеціальну конструкцію з обручем, що забезпечує надійну фіксацію. Ну що ж, друзі, я можу легко рухатись, займатися спортом, і вони не випадають. Я протестувала ці навушники під час бігу та силових тренувань і можу сказати, що вони залишились на місці навіть під час інтенсивних рухів. Знову ж таки, завдяки різним амбушурам ви можете налаштувати їх під себе.